А було це давним-давно, коли ще раки вміли свистіти. Коза дереза були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила. І я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла. О дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина меншого. Пас пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору. А дід вже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я і не пила, я і я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки і пила, тільки й їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він вже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила коленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. їла. тоді дід розсердився, пішов до коваля, висталив в ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хату. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається, А хто? Хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже, Я коза дерза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче, коли йде ведмідь та й питається, Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені ведмедику не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь. От я його вижену, побіг до хатки. А хто, хто в зайчиковій хатці, а коза спечі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, то топу ногами, з тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь ізлякався. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається, А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк то я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається А хто? Хто в зайчиковій хатці? А коза спечі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету тут тобі і смерть. Вовк ізлякався. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається А чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичку, сестричку, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка, от я його вижену. Де тобі, лисичку, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти отже, вижену. Побігла лисичка до хати та. А хто, хто в зайчиковій хатці?» а коза спечи. І я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-туп ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже, зайчику побігайчику не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак не борак, та й питається Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить, а рак. От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав. І вовк гнав, не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти А отже, вишену. От поліз рак у хатку та й питається А хто? Хто в зайчиковій хатці? А коза спечі І я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, то потупо ногами, з тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе, Виліз на піч та а я рак не борак. Як ущепну буде знак. Та як ущепне козу клешнями. Коза, як замекає та з печі та з хати. Побігла тільки видно. От тоді зайчик радий прийшов у хатку та так вже ракові дякує, та й став жити. У своїй хаті.